Вітаю вас, мої космічні скорпіони! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень, на перший місяць весни. Зараз розглянемо основні важливі події, які будуть торкатися нашого життя. Головні серед них можу зазначити це новий місяць, весняне рівнодення та початок коридору затемнень, який буде починатися місячним затемненням двадцять п'ятого березня. Дякую вам за ваші лайки та коментарі. Ви можете дивитися прогнози за своїм знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, а також куди потрапляє місяць. Ці сфери можуть переплітатися. А для більш детальної інформації і для прогнозу або ж розбору натальних карт можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Починаючи з першого березня, сонце, яке символізує нашу енергію, наш прояв себе у світі і яке заряджає нашу натальну карту, буде в гармонійному аспекті до планети, яка символізує успіх, удачу, планета розширення, Юпітер. Аспект буде між планетами із вашого п'ятого в сьомий сектор. П'ятий – це діти, наша власна справа, це відчуття гармонії і романтичні зустрічі. Це також дім азарту і спорту. А сьомий дім – це партнери, це клієнти, а це наша справа і вигідні юридичні угоди. Також це ще дім і конкурентів. І оскільки гармонійний аспект, то саме зараз ви можете зробити свою власну справу, яка вам подобалась, своє хобі в бізнес. Підписавши потрібні документи, ви зможете з кимось працювати в партнерстві, або ж це сприятливий період для того, щоб для вас розширювалася клієнтська база. Це сприятливий період і для зустрічі із людиною, це може бути романтична зустріч із людиною, яка може стати вашим партнером по шлюбу, або ж це сприятливий період зустріти впливову людину, яка вам допоможе реалізувати свої бажання. Це також допомога і удача, яка пов'язана із вашими дітьми. І та ваша улюблена справа, куди ви багато енергії за сонцем віддаєте, також буде мати успіх. Будьте обережні третього березня, адже Меркурій, який символізує спілкування, інформацію, навчання, на далекі поїздки, це також планета, яка управляє всією паперовою справою, гаджетами та дорогами, буде в напруженому аспекті до чорного місяця, до Ліліт. Чорний місяць символізує потаємну сторону нашої особистості, тобто він може давати острах, побоювання, для яких насправді немає підстав, або ж може давати зацикленість. І у вас це буде торкатися п'ятого і одинадцятого секторів. П'ятий, як я вже сказала, це те, що ми любимо, це наші діти, наша улюблена справа та хобі. А одинадцятий – це колективне. Це дім, який пов'язаний із соціальними мережами, із групами однодумців, із соціальними проєктами. Це також дім мрій. Тож в цей період може здаватися, що ваша улюблена справа не дає ніяких результатів, вас ніхто не підтримує. Це також можуть бути і непорозуміння із друзями. Цього ж дня, третього березня, Венера, яка символізує взаємовідносини, гроші, а також наші бажання, буде в напруженому аспекті до Урану. Уран в напружених аспектах символізує різкі неочікувані зміни. Уран – це планета неординарності і оригінальності. І в напруженому аспекті до Венери він може давати, оскільки торкається четвертого і сьомого секторів, четвертий відповідає за нашу сім'ю, за батьківщину, за місце нашого проживання, а сьомий – це дім відкритих ворогів, конкурентів та партнерів, то можуть бути загострені ситуації, які пов'язані із плітками, із сумнівами та конфліктами. Це також можуть бути і неочікувані витрати, тож плануйте свій день завчасно, свої фінансові витрати. І це може бути зміна планів або ж зустрічі, яких ви не очікували. восьмого березня Меркурій буде у з'єднанні з Нептуном. Нептун – це вищий прояв Венери, це планета, що символізує мрії, фантазії, віру. А це планета газів, води. Варто в цей період бути обережними із якістю води та їжі. І також це з'єднання може давати і ілюзії, заплутаність і туманність. Оскільки планети зустрічаються в п'ятому секторі, то це може бути пов'язано із новими знайомствами із іноземцями, сприятливий період для інтелектуальної творчості, для уяви, фантазії і, звісно ж, романтики. Головне тут не ідеалізувати свого партнера, адже можуть бути якась нечіткість, непевність і заплутаність. Можуть бути зустрічі із людьми, яких ви ніколи раніше не бачили. дев'ятого березня Марс, який символізує активність, ініціативу, енергію, наші дії, буде в напруженому аспекті до Урану. А цей аспект може давати поломку техніки, або ж автомобіля, або ж це може бути неполадки, які пов'язані з електрикою та електроприладами. Це може бути руйнування планів, це напружений аспект торкається вашого сектору партнерства та клієнтів, а також батьківщини та місця проживання. Це теми, які торкаються сім'ї, нерухомості. Тож в цей час не варто підписувати будь-які угоди, або ж це на оренду, або продаж майна. В цих же секторах було подібне протистояння в дві тисячі двадцять другому році в кінці літа, але зараз, оскільки Уран символізує неординарність, то саме і дії наші повинні бути оригінальними і нестандартними для вирішення тих ситуацій, які можуть виникнути. І ви можете вже в них поставити крапку. десятого березня настає новий місяць. Сонце з місяцем будуть у з'єднанні в вашому п'ятому секторі. Тобто в цей час рекомендується прописувати плани на місяць вперед, оскільки зароджується нова енергія і справи мають більше можливостей для своєї реалізації. Це все, що стосується ваших дітей, улюбленої справи, хобі, власного бізнесу, романтичних зустрічей, відпочинку, азарту, спортивних досягнень. Можуть бути нові знайомства, нове хобі, поїздки, різноманітні творчі проекти, а також свята. Цього дня і Меркурій буде переходити в знак вогняного Овну у ваш шостий сектор. Тож ваші думки, основна інформація будуть пов'язані із рутинною роботою, з вашими побутовими обов'язками, обов'язками на роботі. Це також ще буде багато інформації і спілкування, яке пов'язано із впровадженням нових звичок, корисних звичок, а також це може бути і нова робота. Принаймні, думки ваші будуть націлені на це, зміни в колективі. одинадцятого березня Венера, яка відповідає за гармонію, красу, фінанси і дає удачу, буде переходити в ваш п'ятий сектор. Саме там можливі успіхи. Це можуть бути приємні зустрічі, нові знайомства, успіхи у ваших дітей. Все, що дає вам радість, зараз буде проявлятися. Із п'ятнадцятого березня по дев'ятнадцяте будуть так звані нульові сонячні дні. В цей період не варто починати нових справ. А з сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, також у вашому п'ятому секторі. Це чудовий період для творчого прояву себе, коли зростає ваша інтуїція. Можуть бути романтичні зустрічі, буде час для вашого хобі. Але в цей період не варто підписувати важливі для вас документи, адже Нептун може давати туманність і розгубленість. двадцятого березня Сонце буде переходити в знак Овен. Вітаю всіх овнів з настанням ваших днів народження. І з цього періоду починається астрономічна весна. В північній півкулі буде весняне рівнодення. Це також чудовий період для того, щоб ми прописували свої плани на рік вперед. За весняне рівнодення я обов'язково зроблю окреме відео, тож підписуйтесь, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу інформацію. А двадцять першого березня Венера буде у з'єднанні з Сатурном. Сатурн – це планета обмежень, але і дисципліни, відповідальності. І якщо в цей період ми будемо купляти якісь речі, оскільки з'єднання буде в вашому п'ятому секторі, то це можуть бути або задуми, або все, що стосується наших дітей, то покупки, які для свята, наприклад, або для того, щоб дарувати нашому життю радість, вони будуть надовго. Речі, придбані цього періоду, будуть слугувати довго. Також довготривалими будуть і стосунки, якщо ви зустрінете цей період людину, яка вам сподобається, адже п'ятий дім – це ще й дім романтики. В будь-якому випадку саме ваші мрії та бажання, вони швидко будуть матеріалізуватися. І до того ж Сонце буде в гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації. Тож ці покупки можуть бути не просто приємними для вас, а вони будуть трансформувати в кращу сторону ваше життя. Аспект між Сонцем та Плутоном буде торкатися вашої сфери роботи, побутових умов, допомагаючих професій, якщо ви лікарі, наприклад, або ж консультуєте клієнтів. І четверте – це все, що пов'язано з нерухомістю і з роботою на дому також. Це може бути пов'язано із сім'єю. Тобто сприятливо цей період, наприклад, змінювати режим дня на кращу сторону, або ж ем, купляти речі, які будуть покращувати умови вашого проживання. Або ж, наприклад, ви працювали в офісі і зараз можете перейти на роботу онлайн і віддалено працювати з дому. Із двадцять третього березня ми можемо вже відчувати дію коридору затемнень. І двадцять третього Марс буде переходити в ваш п'ятий сектор. Тобто і енергія, і ваші думки, і ваші бажання, і також і дії будуть активними в секторі, який пов'язаний із тим, що ви любите, із дітьми, із вашим хобі і власною справою. Взагалі це дім творчості, там, де ви можете себе проявити яскраво. двадцять п'ятого березня буде місячне затемнення. Починається коридор затемнення, який буде до восьмого квітня. Це період, коли біля Сонця та місяця дуже близько знаходяться кармічні місячні вузли. Саме цей період вказує нам на ситуації, які покажуть нам, висвітлять картини. У вас це буде стосуватися дванадцятого сектору. Тобто ви можете мати або певні результати, або ж кульмінація подій, яка пов'язана із далекими землями, із усім невідомим. Можете дізнатися якусь таємницю, або ж це може бути пов'язано з еміграцією, отриманням важливих для вас документів. А це також ще дім езотерики, психології, сам свого пізнання. Це дім режимних об'єктів, лікарні, наприклад, або санаторії, ретрити, Все, що пов'язано з військовою справою. Важливих справ саме двадцять п'ятого березня, в сам день затемнення, не варто починати, але це сприятливий період для того, щоб ви підготувалися до кардинальних змін у житті, адже дванадцятий дім – це дім завершення, і ви можете в чомусь поставити крапку. Із двадцять шостого по двадцять восьме березня будьте обережними, адже Марс, це один із управителів вашого знаку, буде в так званому руйнівному градусі і можуть бути випробування труднощами. А двадцять сьомого Венера буде в напруженому аспекті до чорного місяця. Також можуть бути сварки і непорозуміння, які будуть торкатися вашого близького оточення. Захисними в цей період будуть аспекти між Юпітером та Сатурном, а також зараз біля Юпітера ще залишається, хоча дія трошечки вже і послаблена, але все ж таки стоїть білий місяць як допомога вищих сил. А Юпітер зараз стоїть поряд із Ураном. Тож це сприятливий період для того, щоб всі ваші амбіційні мрії, плани здійснювалися, щоб ви не боялися впускати нове та оригінальне в своє життя і використовували креативний підхід для вирішення ситуацій, які у вас відбуваються. Я ж вам бажаю здійснення ваших планів, найкращого березня і до наступних зустрічей в наступних відео.